Банда, привіт. А ну-ка, у мене питання до тих, хто давно е, в Італії живе, е, працює і все остальне. Ну, в общем, хто спілкується, хто знає добре італійців і їхні правила, закони і все остальне. Е, я про що хочу спитати. Сьогодні ми, коли обідали в Вініолі, Карлос башляв от, за наш обід. Я не знаю, чи вони так порішали. Там на самом деле обід дуже вкусний. Е, але як і в будь-якому закладі, ну, я почув, що він заплатив за трьох м, тридцять сім чи тридцять вісім євро. Це що там по дванадцять євро з рила. Плюс же ж він брав ще вино, там кофе, все, я не знаю, чи воно входить в цей. От вам на, пер- на перше е, е, б- дають можливість вибрати, що ви будете на перше, на друге. Ну, естественно, це воду там, чи вино, чи що. От, я ж за що? От я знав, я в багатьох закладах, ну просто не так столи, знаєте, розставлені, більш якось, е, ну, і не парковка не така, тобто не зрозуміло, хто на чому. А тут сьогодні я явно бачу, хто на якій машині приїхав, тобто логотипи машини, логотипи на куртках, от, або бачив вживу, що от він приїхав, він вийшов, він сів, як і ми. Тобто ми всі зібралися, сидимо, такий великий зал, знаєте, ніяких, ну, столик біля столика, ніяких немає цих е, обмежень, тобто ми всі друг друга бачимо. І на кожному столі, біля кожної людини стоїть, е, як його правильно назвати, то графінчик е, з вином. Ну, тобто вони заказують собі вино червоне, е, типу для апетита вони його п'ють. Я не знаю, скільки там в тому графіні, ну, грам двісті п'ятдесят, як на мене. Мусора сидять, їдять. Пф, я ще ждав, що вони закажуть вино, але вони, правда, не пили. І, ну, я теж. От, ну хто це в обід? Ну, я б вже якби почав, то мені вже давай, ей, ей, що, ну хто там, що мені той бокал вина, ну не бокал, а графін той двісті п'ятдесят грамовий, це так тільки роздразнитися. Хоча я дивлюся на Карлоса, і я вам скажу так, знаєте, або його на старі дожді, дрожджі розігнало, <laughs> е, от, чи то есть догнало, або на нові дрожджі е, від нуля до сотні розігнало. Ну, морда почервоніла, наче він такий ля-ля-ля, оживший став. От, то есть там винчик такий, видать, пойдет. Ну і то есть мусора це все бачать, наблюдають. Нема такого, щоб вони потім вийшли, знаєте, і обід відбивати зразу прямо тут на місці, що типа, що вони ж прекрасно бачать і вони знають, і це ж, наверно, ну, очевидно, що всі вони там випивають, хто з водичкою розмовляє, хто там, скажімо, один такий графінчик на двох луп, лупаше, хто в одне, в одне рило, може, ще й потім доганяється, не знаю. Ну, то есть тут в обід сісти, поїсти і випити вино, це в- при- і за, за кермом буде, це вообще Якось це нормально, да? Я, ну, я просто, <laughs> мені раніше казали, що, ну, понятно, що їдять там, допустим, троє, хтось один із них привіз їх там, а от, ну, і він не п'є. А сьогодні я реально, от я ж кажу, таку в відкриту, я побачив, що сидять, херячать всі, <laughs> ну, всі, хто за рулем, от, і не за рулем теж. Мусора це все бачать і що взагалі ніяких вопросів. А ну хто знає, чи там є якісь определенні обмеження в них, чи як воно там все рішається. Головне, щоб з машини не випадав. <laughs> Ай, ну короче, напишіть, хто знає, як воно тут происходит. В дорозі додому постійно як іду, проходжу, я так розумію, це общежиття. От, і тут вчаться діти на ботаніків. Ну, бо постійно стоїть запах такий. Е, наверно, гербарій палять сушений. О. Я думаю, такого, якщо на трошки довше затриматись і вздохнуть поглибже, то можна додому прийти на такому приколі і уничтожить все, що є в холодильнику. Ну, або просто поки дійдеш додому, проб'є на ха-ха. Короче, відробили. Іду додому. Завтра свобода попугаям мені буде. Короче, так зайшла мені ця помазуха, що я сказав Юлі, вона каже, та заканчується вже. Ну, в банки те желе. І бачите, взяли таку саму, тільки виробник Італія вже. І, і в тюбіку, як ото я вам казав, що ми в Україні брали в тюбіках. І зараз я бачу, що тут уже намальовано, що дійсно воно типа, ну, не тільки ноги ото мазать, опять забув ту варикоз, а ще й ось де болить.
Варикоз.
Ну, знаєте, що я вам скажу? Можливо, як оце в мене зараз болить шия, ну вже майже тако, ну, терпімо, скажімо так. Ще так повністю шию не можу повернути, от, але, ну, вже принаймні не безпокоїть. Рот відкривається, це саме головне в моєму случаї. Е, може вона б за таке время і сама по собі б зажила, скажете, да? Там вже скільки, три-чотири дня пройшло, два-три, з неділі, да, мене як прихватило, я не міг вирівнятися, не, не зігнутися, не, не розігнутися. Сьогодні що, вівторок?
Так.
Ну, три дня. Може б воно б і пройшло, але намазав і все, і ти кайфуєш. Перших п'ятнадцять минут тобі так гарненько прогріло. Ну, це я образно кажу, я не засікав там п'ять, десять, п'ятнадцять минут. Ну, от. Якщо гарно так наложити, гарно розмастити, воно так прям, вух, знаєте, аж. От, як ото заліз тільки одною частю тіла в гарячий кипяток. А потім воно так, ну я вже розказував. Так що є вона ще й в такому варіанті, якщо комусь там хтось мене питав, цікавився за нею, то дивіться ще раз отако на неї. І все. І ось дивіться на неї.
Славік.
Боже, яка наконец-то... Ви що, разбогатели, сім'я, чи що у вас нова скатерка?
Да.
Нічого себе, це вже, ну, прям набагато. Банани їсте. Ви що, начали правильно питаться?
І манго є.
І ма... Фу, до свидання. Ще Юля вчора мені, бачите, що вона купила? Ось такі вони всі. Це на жопу похоже волосату. Як це сказати? Ки... Київ жопа, київська жопа волосата. Ось таке я тепер їм. А їм отак.
Смачно.
Дуже смачно. Вони, вони такі вкусні. Їх чистити не треба. Я, я вже просто це знаю. Хто не знає, що ківі не треба чистити, то я вам кажу. Вони волосаті корисніші. Пока.
Смачного.
<laughs> По многочисленным просьбам я підстриг дитину так, як ви хотіли. Да? Чи а ну повер... ту стороною поверни. О, так. Щоб не казали, що я опять з нього зека роблю. Зека він сам себе пізніше зробить, якщо вчитися не буде. А поки місь, ну, просто він тоді дьорнувся, то й прийшлося його на лисо лупануть. Тепер уже походить так. Якщо комусь не нравиться, то він може в шапці ходити. <laughs> Ох, ця нелегка блогерська жизнь, коли нема кому тебе зняти, це ще попробуй придумати, як поставити телефон. О, а ну. Стола підвинути, тарілку забрати. Ну. Е, цей. Е, там питаєте, да, і я вам відповідаю, що, ну, типу, що погано, що я завтра не їду. Люди добрі, ви що, ви, ви б знали, як я радію, що я завтра не їду. Що тут усе вечором вже почалось, ви розумієте? Як на мене, єдине, чого завтра не вистачає для завтрашньої поїздки, це телевидение і батюшки, що посвятив машину на тих сто сімнадцять кілометрів в одну сторону, щоб вони поїхали. Е, В кінці кінців я на, нарешті я розібрався суть цієї поїздки. Тобто Манджара їде як людина, яка водій, яка, ну, переїздила, скажімо, на всіх, ухайдохала всіх Валер, які тільки в нас були, будемо, ну, називати вещи своїми іменами. Лука їде як е, людина, як, яка ті потім поломки устраняє. Да? Ну, тобто вони поїдуть просто е, як два представника від нашої контори на якусь там презентацію нового, щось типа кальмара. Ну, той, що на чотири ці хапки брати. Е, У нас вони не пользуються спросом. Ну, по-перше, то вже для завантажених контейнерів. А, от. У нас, ну, контейнери пусті всі в основному. Ну, не в основному, а якби так і є. У нас ремонтна база, у нас база хранения, у нас там все що угодно, ну, окрім, ну, то есть ми не порт. У нас там є отдельна організація, наша фірма, яка займається вже відправкою загружених там і все остальне, але от непосредственно де робимо ми і що, і що робимо ми, то у нас це не касається. Ну, в общем, вони поїдуть. Я вам скажу, в мене стільки хвостів, стільки роботи, якої треба, знаєте, стати доробити, от іменно по-хорошому. Там на території, знаєте, поприбирати, там щось поскладати, порозфасовувати, там, та в кінці кінців навіть помити тих валер. А вот, і все остальне, що от, ну, я тільки я стаю щось робити, понимаєте? І зразу хтось згадує, що йому щось треба. І, естественно, ти це кидаєш і постійно відкладуєш, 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 відкладуєш. А, ну, робота така, що її зробити треба по-любому. Ну, якби, люба із вас би нормальна людина, якби сказала, ну, біля колонки, де ми миємо руки, да, де там цей, туди все время вітром е, здуває всякий там мусор таке, знаєте, пластикові якісь стаканчики, кульочки, там, бумажечки, все. То есть, ну, ждать, поки мені хтось прибере, я така людина, як, я думаю, більшість із нас, ждать не буду. Поприбирати самому, от я ж кажу, тільки починаю щось збирати, все, Слава, кидай то, пішли. То есть, ну, роботу, яку треба зробити, принаймні, щоб тобі було комфортно і приємно працювати от на своїй території. А вічно нема коли. То я завтра і ф, душа й, душа й гуляй, гуля, чи це, гуляй душа. <laughs> От, завтра я як візьмуся, як поприбираю, все поперебиваю. Ну, це я так з періаму, звісно, але я ж думаю, що, ну, в принципі, мені нічого не мішає для того, щоб це зробити. Покамість, покамість. Тому що як такових командировок там чи якихось е, конкретних ремонтів, ну, то есть я сейчас уже в процесі я осведомлен, то есть если там за, за оцей певний період часу, покамість я о п'ятій годині пішов додому, то есть це вони ще три часа будуть робити, друга зміна робить, вони роблять до восьми вечора. Якщо ніхто нічого не накосячить, дай Бог, щоб все було хорошо, і завтра з шостої до восьмої, поки десь я прийду на роботу ще, короче, за цих три сьогодні і за два часа завтра. Якщо ніхто нічого там не зробить, ніякий апокаліпсис, от, то все буде, як то кажуть, за моїми, е, за моїми розкладами. О, а якщо, звісно, хтось щось чудане, таке теж часто буває, ну, то, ну, придеться тоді вже е, орієнтуватись е, по обстоятельствам, скажімо так. Ну все, що, я не знаю, що в мене відео опять тормознулося. От, тому я вам зараз, як то кажуть, джекпотом викидаю друге відео.
Ну, викидаю чого, бо малий Юля там, ну, типа, Юлі нравится, що так, щоб я так малого стриг, а малому хо- він хоче, щоб ви на нього подивилися. Та й все, що я вам скажу. Короче, ладно, всім пока, всім гарного вечора.